Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу вам цікаву історію. А про що ви здогадаєтесь, коли відгадаєте мою загадку? Не бджола, а гуде, не птах, а летить, гнізда не в'є, людей і вантаж везе. Слухайте уважно, летить, гуде, людей везе. Що це? Так, дійсно, це літак. Сідайте зручненько, зараз я вам розкажу одну цікаву. Жив-був в одному селі маленький літачок. Моторчик в нього теж був маленький, тому літав він невисоко, майже над самою землею. Він возив з міста пошту, розкидав на поля добрива, а бувало, терміново доставляв лікаря до важкої захворілої людини. А вгорі, набагато вище, ніж він міг залетіти, проносилися більші білі літаки і кричали йому з висоти: «Привіт, привіт, маля!» Маленький літак дуже-дуже їм заздрів. Але один раз далеко, далеко на півночі, там, де море холодне навіть улітку, зіштовхнувся із крижиною і затонув великий пароплав. Він затонув так швидко, що люди, які плили на ньому, тільки-но змогли вискочити на лід. Але ніхто з них не встиг взяти з собою не їжі, теплих ковдр, не міцних наметів. Вони залишилися зовсім одні на маленькій крижині. Дуже-дуже холодно, посередині холодного океану. Довго-довго літали над морем великі сильні літаки, намагаючись знайти людей, що терплять нещастя. А коли нарешті знайшли, то зрозуміли, що нічим не можуть їм допомогти. Крижина дуже маленька. І отут хтось згадав. А ви знаєте, в одному селі живе маленький-маленький, зовсім крихітний літачок. Можливо, він зможе сісти на цю крижину. І вони подзвонили йому по телефоні і попросили допомогти. Довго летів над північним океаном маленький літак, адже він не міг швидко літати, а великі літаки показували йому дорогу. Нарешті він побачив унизу білу крижину. На ній стояли люди і радісно махали йому руками. Літачок зробив у небі коло, покачав людям крилами, щоб вони відійшли небагато убік, обережно приземлився.
Він не міг відвести всіх людей відразу. Довелося літати на берег моря і назад декілька разів. І от уже на крижині залишилася тільки одна людина. Але коли літак злітав, то із тривогою помітив, що на крижині з'явилася тоненька тріщина, тому що на півночі в цей час було літо, і крижина почала потрохи танути. Літак нікому нічого не сказав, а щосили поспішав відвести людей і повернутися. І ось коли він прилетів назад, то побачив, що крижина стала ще менша, ніж була, а тріщина, навпаки, сильно-сильно збільшилася. Це означало, що крижина могла в будь-яку мить розвалитися на маленькі шматочки. «Не треба, літачку, не треба, не сідай!» – крикнула людина, що залишалася внизу. «Крижина лопне, і ти потонеш!» Але літачок не послухався і сів на лід, що танув. Людина заплигнула до нього в кабіну, літак розгорнувся і став щосили розбігатися. І ледь його колеса відірвалися від крижини, як вона луснула з оглушливим тріском і розвалилася на дрібні шматочки. А коли вони прилетіли на берег, то всі, і люди, і великі літаки, дуже довго дякували маляті і захоплювалися його відвагою. З тих пір маленький літачок вже нікому і ніколи не заздрив. Сподобалася вам цікава історія? А чим займався маленький літачок? А скажіть, чому він заздрив великим літакам? А що сталося далеко на півночі одного разу? А чому великі літаки нічим не могли допомогти? А як саме маленький літачок рятував людей? Вірно. А як ви вважаєте, а чому маленький літачок вже більше нікому і ніколи не заздрив? Молодці. Отже, я пропоную спочатку уважно роздивитися літак, з яких частин він складається. Подивіться. У літака є ніс, корпус, хвіст і крила. А скільки крил у літака? Так, вірно, два крила. А скільки хвостів? Один. І ніс також один. Подивіться уважно на корпус.
На що він схожий? Так, ви молодці. Корпус схожий на стовпчик, який трохи звужений попереду. Це ніс нашого літачка. Всередині в корпусі розташован салон, в якому сидять пасажири. Ще попереду в літачку є кабина пілота. А скажіть мені, будь ласка, на що схож наш літак? Так, літак схож на птаху. І я пропоную вам почати разом зі мною робити нашу нову іграшку. Для цього нам знадобиться шматок пластиліну, якого хочете кольору, і ще малесенький шматочок для того, щоб зробити ілюмінатор, віконце. Я беру свій шматочок пластилінчику і ділю його на дві частини. Подивіться уважно. Одна частина в мене більша, одна менша. Я розділила свій пластилін, і нам потрібно трошечки розм'яти наші пальчики. Ну що, починаємо? 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Наші пальчики слухняні, наші пальчики цікаві. І ми починаємо розминати наш пластилінчик, щоб він став м'якенький і слухняний. Коли він стане слухняним, м'якеньким, ми почнемо з вами робити стовпчик. Подивіться, я поклала на долоньку шматочок пластиліна, міцно-міцно притиснула і прямими рухами я починаю робити стовпчик. Можна покласти пластилінчик на дошку і міцно притискаю ручкою також зробити ось такий корпус. Отже, корпус у нас готовий. І я беру пальчиками трохи звужчую ось так в один кінець, це буде ніс нашого літачка. З іншого боку буде хвіст, тож мені потрібно буде трошечки відтягнути і підняти вгору. Ось так. У мене вже готовий корпус. Ніс, хвіст і корпус. З другого шматочку, з меншого, я також його розминаю і роблю такий самий стовпчик прямими долоньками. Ось такий стовпчик. Я зробила стовпчик і пальчиками ось так я притискаю, щоб вони стали пласкі. Це будуть крила нашого літачка. Розчавлюю і знизу приліпляю до нашого корпусу.
Літачок в мене майже готовий, але нам ще буде потрібно зробити кабіну і ілюмінатори, щоб було цікаво летіти і дивитися на хмари і що там на землі. Я беру малесенький шматочок пластилінчику, кладу його на долоньку і круговими рухами роблю кульку. Потім мені потрібно її розчавити, щоб в мене вийшов такий млинець. Ось такий. І зверху вдягаю біля ніса нашого літачка. Ось це буде кабіна, в якій буде знаходитись пілот, який керує нашим літаком. А зараз я відриваю малесенькі шматочки. Я хочу зробити по два віконця з кожного боку. І починаю робити кульки. Ви можете зробити більше ілюмінаторів. Віконечко в літачку називається ілюмінатор. І коли в мене буде вже готова кулька, мені потрібно буде її ось так пальчиком розчавити і зробити малесенький млинчик. Я зробила малесенькі ілюмінатори. Я зробила малесенькі ілюмінатори, кабіну пілота, і мій літачок вже готовий для подорожі. Він починає розганятися по злітній смузі і вирушає в цікаву подорож. Ось такий літачок в мене вийшов. А що вийде у вас? Я ще не знаю, але мені дуже цікаво. Я буду чекати на ваші літачки. До побачення!